І так, друзі, це трейлер. Я міг вже виставити, але я помітив, що я там трохи не доробив кінець. Ну, я зразу кажу, що говорю, що можу зразу можу виставити, але я там голоса не доробив. Там тільки одна частинка залишилась. І все, но він десь завтра буде, фільм вийде. Ну, якщо я сьогодні його захочу доробити. То сьогодні бачите, скільки напрацювався. Це мій другий аккаунт із дру- з іншого планшета. Так робив. Блін. Кажіть Матвію, а то ми з Матвієм, я нечайно я хотів над ним пошутити. Ми так загралися, що він аж повівся, що це справжній игрок. Гляньте, ну, бачите це на своїх екранах. А всім пока, і фільм вже виходить, перша серія. І ви її помітите, як ви бачите, вона дуже цікава, дуже, да?